Поговори з народом.
Сказати, от я не знаю, хто це зробив. Я, е, я тільки
Кров патріотів на твоїх руках, скотина.
я хочу вам сказати таки одну річ, що на сьогоднішній день це є провокативні моменти.
Представник кривавого режиму Януковича.
Вас тут не буде, сепаратистів у Львові не буде.
Та я не хочу. Я...
Відмийтеся від крові, яка на ваших руках.
Пересуга від
Відповідайте за смерть людей на Майдані і за смерть тих людей на Донбасі. В Д Н Р.
Ото другий раз буде, сука, з башні таке тобі.
В Д Н Р. Ваші бікборди там, і ви їдьте туди.
Послухай, по- послухайте мене.
Я не буду з вами нічого слухати.
Ви не говоріть. Ви розумієте?
Я маю право говорити.
Їдь на Ростов
В
Говоріть.
страусів підтримувати.
Д Н Р! В Д Н
Все, давай мене.
Я, я...
Р!
Лугандонію тусуй!
Послухайте мене, я вам скажу одну річ. Ви можете говорити все, що хочете.
Ви можете нічого не говорити.
Не, ми не повинні, ми не повинні, ми не маємо права давати підстав, ви розумієте, для провокації.
Збив, з вбивцями ніхто не має ні про що говорити. Люди вмирають. Вмирають люди.
Тому що мене пізні, мене ж пізніше, мене, мене ж пізніше використають ті, що не потрібно.
Ви єдина провокація. Ви робите провокації. Ви робите провокації.
Тебе вже використали.
Використали, вже використали.
Вас використовують.
Ти чого туди йдеш, де тебе використовують?
Де ви, де, де я пішов?
Їдьте в Д Н Р, приймальні у
Де я пішов?
А чого ти, чого тебе облили?
Львові не буде. Опозиційний блок не буде у Львові.
Я не...
Д Н Р ваше місце.
Все, забудь, бо буде біда.
Є, їх не буде.
Не буде.
Їх не буде. Я народився у Львові і маю
Ваші бікборди в Д Н Р.
На Ростові.
право тут жити.
Ваші бікборди
Янукович теж
Так.
на Ростов.
Я ще раз кажу, я, народ...
Янукович теж тут
я
страусів іди шукай,
народився.
народився у Львові і живу у
дядь.
Це дає право вбивати людей?
Львові. Я не вбиваю людей.
Ваш блок вбиває
Мій, мій
Все, ти
людей.
бло...
В Д Н Р.
підтримуєш убій.
Я ще раз кажу.
Ми, нам нема з вами про що говорити.
Не, не, нема.
Будь ласка, їдьте в Д Н Р, відкривайте там приймальні. Тут такого не буде.
Все, давай то все звідси. Серйозно?